Всім привіт! І сьогодні я продовжую грати Red Ball. Ой-ой, і ти ще більше підріс.
Та, ти вже так довго зі мною не знімаєш?
Ну та, щось я захопився е, грати Tasty Planet. Ну, але нічого, я вернувся. І це продовження.
Ага. Тут, е, я пам'ятаю, ми програли на квадратичі.
Угу. Ну, то зараз ми його обхитримо. Ти навіть не спускайся, а залишися зверху.
Добре.
Ага. І зараз він почне атакувати.
Це що, якісь баги гри?
Певно, я не знаю. Але чомусь він все одно реагує. Хоча ти не показуєшся йому, тільки зверху так.
Ну, так.
Ні.
Оу. Це якась нова. Е, якась нова стрілка.
Угу. І бачу, вона тебе підкидає.
Добре. Давайте спробуємо до фінішу саме по цих стрілках пройти.
Ну, давай. Давай! Я в тебе вірю.
О!
Так, окей. Все файно.
Звісно.
Так, зараз давай вогонь в очах і пройдеш кабанчиком.
Ну, я постараюсь.
Давай, давай, не здавайся. Назад. Чекай, набери розгін. Так, так, давай.
Не командуй, що я маю робити. Добре, добре, мовчу.
Майже. Майже. Зараз я помовчу, а ти собі проходь.
Добре.
Та як так можна? Давай нормально.
Добре, я постараюсь.
Yes! У нас ви наступний рівень.
І що тут у нас? Фініш в лазерах. Я до нього не дістанусь.
Так я тебе й не просив до нього діставатись.
Краще он там знизу квадратича знищу.
Добре.
Стрибай!
Та знаю я.
О, Red Ball, схоже, підріс. І він вже хоче бути самостійним.
Я все чую.
Я знаю. Їй, до речі, в минулому відео перемогла чорна діра. І я це вже казав на моєму іншому каналі. Я на нього дам посилання. На ньому я грав з татом в рослини проти зомбі. Хто хоче подивитись татову реакцію на другу частину, то можете переходити за посиланням і дивитися. Поки що Red Ball тут у нас дійшов знов до штучок в повітрі, ну тих стрілок. Давай, проходь! Старайся!
В мене вийшло.
А тепер поглянь, тут дуже небезпечно. Тут треба брати час і встигати дострибувати до ще одного часу.
Добре. Розроблю стратегію.
Ой, добре, я почекаю.
Все, я розробив.
Ну, і що за стратегія?
Мені потрібно зістрибувати з платформи і робити подвійний стрибок.
Правильно мислиш. Вперед, давай, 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 швидше. Майже в тебе ви. Ну то як, ти живий?
Звісно, живий, не бачиш чи що?
Е, Добре. Е, Давай, твоя стратегія дуже класна. Справді. Е, Ну, давай попробуємо ще раз.
Давай! Зараз!
Ну як так можна годинник не схопити?
Я якось захопився стратегією.
Добре, зараз спробуй ще раз. На рахунок три. Раз, два, три.
Біжу, біжу!
М- майже. Давай на цей раз швидше. Стрибай! Yes! Yes! У тебе вийшло.
Звісно, вийшло.
Правда, ми одну зірочку не взяли.
Зараз візьмемо. Ми ще в іншу сторону будемо трюк робити.
А може, не варто?
Ти що мене заговорив?
Добре, добре, давай. Тільки, будь ласка, без екстриму.
Добре, добре. Тим більше мені вліво йти важче.
Ну ти знов, ти прикалуєшся? Привіт, знову я вже вирішив е, скіпнути, так як ми проходили цей рівень. Ну що, Red Ball, вперед?
Вперед!
Тут такі знов стрілочки.
О, а давай зразу до фінішу.
Ні, я не хочу.
А я хочу.
Ну, то ти і йди.
Ну, то і йду.
От блін, я ж то забув, що то від, що, то, що від того, що він щось робить, залежить і моя гра.
Так що все, вперед.
Стій, будь ласка.
Стою.
Там ж зірочки.
І що?
І то, що їх треба було збирати.
Ну, але вже назад шляху нема.
Оба!
Так, вперед швидше. О, це що було?
Це від цих штук, напевно.
О, зрозуміло, вони міняють гравітацію.
Та зачекай!
Що таке?
Та що, що? Одна спроба лишилася.
Е, добре. Постараюся грати уважно.
Хоба! Ого, як ти круто перестрибнув. Ти вмієш свій подвійний стрибок і, чи... і в повітрі, коли ти літав, робити.
Ну, звісно. Зірочку забули.
А за нею вже не вернутись.
Вернутись!
Підписуйтесь на канал, щоб дивитися більше цікавого контенту.